З наступаючим Різдвом Христом і Новим роком. Велике життя, здоров'я. І 7 січня Різдвом, так як ми жили в Радянському Союзі. Боже, як Бог дасть життя, будемо жити здорові. Вітаю вас. Всі народи племена, язики, кінці землі, всі континенти, царство. Послідньо загиблих ваших дому Ізраїлу. Не годиться взяти хліба дітей та щенятам. О, жінка, велика віра твоя, нехай стане собі так, як ти хочеш. Так буде, хай Боже. Найперше, хай діти наїдяться. Мають віру. Зі столів падають кришки. Собаки їдяться. Це теж. Радійте погано для народу. Мир Божий вам, брати та сестри, матеря та друзі. Ті, що знають, що є таке мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Вітаю вас всіх любов'ю Бога Отця, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий нехай вам примножиться. І все це тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Що написано, спокушу Господа Бога свого. І єдине сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму клоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Блаженні Боги духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагні правди, бо вони будуть нагодовані. Блаженні милостиві, бо помиловані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода ваша велика на небесах. Прогнали пророків, що були перед вами. Ви сіль землі. Коли сіль зівітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та втоптана людьми.
Ви світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не запалять світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що в небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророки прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушить одну з найменших цих заповідей та людей так навчить, то буде не менше у Царстві Небеснім. Хто виконає та навчить, то стане великим у Царстві Небеснім. Кажу я вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було стародавнім наказано, не вбивай, хто б'є, піддає він судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, піддає вже судові. Хто скаже брат свого рака, піддає Верховному судові. Скаже дурний, піддає геєні огненній. Тому, коли принесеш ти до жертівника дара свого, то згадай, що брат твій щось має на тебе, залиши тут дара свого перед жертівником, і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся, принес свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі ти, щоб тебе супротивник в суді не віддав, а суддя що прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти останнього шеляга. Ви чули, що сказано? Не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з презирливістю, вже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери, кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Правиця твоя спокушає тебе, і від неї кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Також сказано. Дружину свою відпускай, нехай дасть листа розводового. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, то доводить до перелюбу, хто з відпущеним впреться, не вчинить перелюб. Чули, що було стародавнім наказане. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не клястіться зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжжя для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваш слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, то те від лукавого. І чули, що сказано, око за око і зуб за зуба. Я вам кажу, не противити злому. Коли тебе вдарить хто в праву щоку твою, став йому другу. Хто хоче тебе позиватися брат сорочку твою, дай плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожнього на милю одну, йди зі мною дві. То просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. І що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога? Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться на тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що в небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять. Коли вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите? Чи погано, чи не так? Ж будьте досконалі, як досконалий Отець ваш небесний.
Стережіться вселятися в милостині перед людьми, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що у небі. Тож, коли чиниш милостиню, не сороми перед себе, як то роблять у ті лицеміри по синагогах та вулицях, що бачили люди. Бо правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Ти коли чиниш милостиню, не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а ти, що бачиш таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати молитися по синагогах та на перехрестях, щоб і бачили люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. І коли молишся, йди у комірчину, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Як молитесь, не показуйте зайвим чи поганим. Бо думають, їм любить висловлення своє воломовство, тож не об'являється їм, знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, не введи нас в випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо як людям простять пророхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не простить вам прогріхи ваші. А як постите, не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони воззряють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, не мають уже нагороду свою. Ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Не складайте скарби собі на землі, де нищить їх міль та ржа, де злодії підкопуються та вкрадають. Дайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, де злодії в них не підкопуються та не крадуть, бо де скарб твій, там буде серце твоє. Око то світильник тіла, тож око твоє буде здорове, то все тіло твоє буде світле. Коли б то око лихе було, то все тіло твоє буде темне, тож коли світло, що тобі є темрява, то яка ж то велика темрява. І хто двом панам служити не може. Одного зненавидить, другого буде любити, або триматися одного, другого знехтує, не можете Богові служити і мамоні. Тож сам кажу, не журіться про час, ви кажучи, що ми будемо їсти, що ми пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось. Чи ж не більше від життя, від одягу тіло? Гляньте птахи небесні, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує, чи ж ви не багато вартіші за них? Кожен з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного. І про одяг чого клопочетесь? Гляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють, не прядуть, говорю, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як одна з них. Коли Бог польову траву, що сьогодні ось є, а завтра в печі кидається, Бог так зодягає, тільки ж краще одягне він вас, маловірні. Я ж там кажу, не журіться про час, ви кажете, що ми їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось. Ви всього того погане шукають, але знаєте ваш небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перше царство Божої правди його, все вам дасться. Тож не журіться про завтрашній день, завтрашній день сам про себе потурбується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб вас не судили. Бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас, якою міру будете міряти, такою відмірюють і вам. І чого ви брата свого заскоку бачиш, коли лиш у власному оці не чуєш? Так скажеш до брата свого, дай я вийму засколок з ока твого, коли колода у власному оці, лицеміре. Вийми перш колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти засколку з ока брата твого. Не кидайтесь по псам, не шукайте перед свиньми, щоб вони розтоптали ногами своїм, обернувшись, не розшматували вас.
Просіть, буде вам дано, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Кожен, хто просить, одержить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи у вас є людина, що подасть своєму сину каменя, коли хліба проситиме він, а коли риби проситиме, то подасть гадину? Тож, як ви бо злі, потрапите добрий різ своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш небесний дасть доброти попроситиме в нього. То що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви, бо всьому закону пророки. Хоч сни говоріть мені, просторі ворота широка дорога, що веде погибель, і нею багато ходять, тісні ті ворота вузька дорога, що веде в життя, і мало таких, що знаходять її. Дивіться фальшивих пророків, що приходять до вас обличчя в обличчі, серед ж вовки, по їхніх плодах ви знаєте їх. То хіба ж виноградні тернині збирають фіги з буряків? Бо кожне дерево добре родить плід добрий, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ні дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та й вогонь кидається, тож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Коли прийдуть до мене того дня і скажуть: Господи, Господи, ім'ям Твоїм ми пророкували, ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, ім'ям Твоїм чудо велике творили. Я оголошу тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть мене всі, хто чинить беззаконня. Тож той чоловік, що слухає цих моїх слів, виконує їх, подібний чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Одна злива, розлилися річки, буря знялася, на небо накинулася, і не впав, на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує, подібний чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. Одна злива, розлилися річки, буря знялася, на небо накинулася, і не впав, велика була та руїна його. Та нехай раз вам так прийшло на нас, ми виконуємо всяку справедливість. Написано є, що ми так говоримо словах жить беше, але кажемо словом, пожечем Христа Божого. Та ще написано є, що не кущил Пана Бога твоего. Пощ прощадання, але написано є. Пану Богу твоєму кланяйся себе, і йому самому служить будеш. Покатуйще, альбом ще приближилось Королевство Небесне, Ползте за мною, учиню вас рабитвами людськими. Że nie zagrobacy w duchu, albom ich jest Królestwo Niebieskie, no sakry śmieci, albom oni pasienie bieda, no sa ciszy, albom oni ziemi zniesienia siada, no sakry żelaknej pragna sprawiedliwości, albom oni stenie bieda, no sa miłosierni, albom oni miłosierdzie stapia, no sakry czyste serce, albom oni obraz Boga gladaje, no sa pokój czyniszy, albom oni z nami Bożego nas nie bieda, no sakry cierpię personą dla sprawiedliwości, albom ich jest Królestwo Niebieskie. Но обещал вас, зуресь беда, пошло с вас, и мы уже только зресь пришли к вам, кломас для меня, и дочище, веселище, ибо заплата вашего бита есть в небесах. Так мы прославали пророков, которые были пред вами. Вы соль земли, который соль смак страшно, чем же соль из беда. Но еще не сгодись, и говоришь жона, вот от люди, еще свято свято. Не может утаить мясо, таки стоит на версе горы, но лишь свечку не стал ей покорзец, а лектарс, все свечки, которые еще в дому. Так не свет света ваш перед людьми, ваши добрые учинки, хвали Отца ваш, который есть в небесах. Я не менше пришел знищить закон або пророки. Не пришел знищить, але выполнить. Повідаю вам, аж прийме небо і землю, jedna kreska, або jedna літерка не прийме закону, wszystko стало. То вот это поруши jeden z tego to rozkazanie mniejszego, tak ludzie nauczy. I za na mieście Królestwo Niebieskim. To odcienie bierze i nauczy, i wielkim Królestwo Niebieskim. Zrobię to wam, i sprawiedliwość wasza nie uratowała niż nauczyciel faryzejszy, żaden sposób nie idzie do Królestwa Niebieskiego.
Лишись powiedziano starym, nie bez zabijał. Kto by zabijał, będzie win sadu. A ja powiem, każdy, kto gniewa na brata swego, będzie win sadu. Kto rzeczy brat swego raka, będzie win або odrady. Kto rzeczy błaźnie, będzie win wieki ogniowej. Że to, że sobie приносил на олтарь дар твой, а там шпионул и брат твой массу почти который. Став там дар перед алтарем, и сперва поедайся с братом твоим, потом пришедший второй дар твой. Ваш приятно спасение твоему лично, показавший життя дрожи, и нас спасение отцы земли, царцы барзы, как посвило шел земницы. Добра поведам, не мечта тата, что станет квартник. Здесь пойдем, без жалосов. Я поверен, каждый, кто верно невеста я бы позадал, поменял волосы сердце свое. И право око грех привозит, вырви я дур себе. Альбо почнее обзал, я слугу твой, что не дал обещан, скачал навеки. Право река твой грех привозит, а сяки я забыл себе. Альбо почнее обзгинал, я слугу твой, что не дал обещан, скачал навеки. Там понадежный есть. Кто пришел по зоны свои, когда лист разводный. Я поверен, кто пришел по зоны свои, просит причину шалоства. Привожу я до шалоства, кто пришел пошел напоял за лозы. Лишись пойдем старым. Не менш криво присягали, за пан жечи присяга псебионы. Я поведам, а вы же обычаи не присягали. А не на небо, то есть Боже, а не на землю, то есть подошки ног его, Иерусалим, то есть место великого кроля, а не кло твое без присягал. Он не может учить ни одного власа белого черного. И ты не мол ваша печень, так, так, не, не, а то вот вещи было отвеша злего. Лишись пойдем, око за око, зуб за зуб. Я поведам, не спрячешь злему. В общем, кто бы еще правый личик твой, там и другий. Тем, кто сестром правым хочешь, прижи взять, мой плащ. Кто превысил главтом на jednej мили, ищем две. Тем, кто проще дай, а не много, тем, кто еще позичить. Лишись пойдем, без милого ближнего твоего, без мил ненавидящего прилящего твоего. Я поведал, милуйте приятелей ваши, благословите тем, кто вас проклинает, добро чините тем, кто вас має ненависти, ось тем, кто вас торгає, преследує. Вы были сынами Отца вашего, который есть в небесах. Ибо Он справедливый скоро солнце его на зле и на добре, пусть теж на справедливе и на несправедливе. Альбо мы себе миловали тих, кто вас милует, то заплату не успеете. Прощеньте тако не чиня, если будете братья ваши ласкаво пребывали, что связи чините, уже погане тако не чиня, бачите досконалі, як Отця с небе досконалі есть. Если бы жалмужня ваша не чинили перед людьми, то это были день людей, и нас оплату меч не пейте. Чи жалмужня, как троп трапчик, лишний учения, помнится по улицах, де были день люди, раб я вам избрал за пласт твой. И жалмужня, и вы львица твоя, сие правица твоя, жалмужня твоя была скрытуще, Отец твой, который вас скрытуще, да твои явные. Еще молим ваши прийти люди, альбом он не зром день, рвак у истории здесь молния, раб я вам избрал за пласт свой. Еще молишь, не закомор твой, ваши вещь твои. Прошу Отче твой, который скрытуще, Отче твой, который вас скрытуще, да твои явные. А молящий ваши веломовника покаяние, альбом он не внимает избранного слухан для он веломовности. Ваш стали подобными, и сейчас ваш небесный чего потребующий, ранее чем себе просили. И так же молить, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, придь королевство Твое, бачь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеб нашего повседневного дай нам dziś, отпусти наши вины, яко мы отпускаем виноватцам нашим. Не вводь нас во покушение, избав нас от злого, ибо Твое есть королевство, мощь, хвала на веки. Амен. Альбом Отпуща люди опадки их, отпущет и вам Отче ваш Небесский. Если не отпуща люди опадков их, Отче ваш Небесский не отпущет вам опадков ваших. Где почему наши причи люди смерть тварси, но тварси свое имение, вы стало вам люди способ, правда вам или за пласт свое. Ще почтишь, ваш голову твою, мы обличие твое. Почему было явно люди способ, а отцу твоему твое скрытище, Отец твой, который вас скрытище, дати ми явно. Не скарб на землю, мой жак нищий, где злодей подковы крадно. Скарб на небе, где мой жак не защищает, злодей не подковы не крадно, альбо не скарб ваш на сердце ваше. Око еще лечало. Просте око твое, скричал свет, скричал твое светлое бече, злосте око твое, скричал твое бече темноще. Твой свет раскроет то темноще, я самочемно свелько бече. Но не может не паном. Альбо jednego мал ненавидит, другого миловать бече. Приеду zostaniesz biał zgardzie, możecie Bogu służyć mamonie. Ja треба вам не троще живот ваше będzie медленно, чем пильнее причало ваше, чем медлями приживали. Раз живот не есть далеко, что честь с покаром начала рождения. Включай так небесный, снесение не знания, забрали дубуми, чаш ваши пешки живые, вы далеко что не дне. Кто из вас тоскливо мыслить может продать грош человека лока чеда? Заражение причащие дрожичи, побачили людям полом коросно, не врашуем, всегда по венам до Солома, цикл став свои, не был так проджаны, яко jedna з тих. Страв полна, которая dzisiaj есть, на утро была печь ученого так приочева, сколько вещи в день у вас маловерны, не трочьте ему, что będzie медленно, что пильнее причало ваше чем менее приживали. Сколько такое покаяние шука, мой видишь, чаш ваш небесный летаю wszystko потребующее. Шукай напротив Кралство Божьего справедливости Его, скажите себе вам предано. Не трочьте третий третий день, но и третий день таскать себе свои потребы, досмажен своему трапению. Не стася больше не были сожжения, от вам кем садом садище, таким были сожжения, а мера, мерзище така мама не между печи. А чему же видишь зло брат твоего, белка власти мок не видишь? А вы же брат свему. Пусть мы зло з ока твоего, то белка власти моки твоим. Блуднику, вымий перед белка з ока твоего, а ты прижешься бы выл зло з ока брата твоего. Не давайте только псом, а не мечи ваших пред свиньи, бы не растоптали к ногам своим, учивши не шарпали вас. Проще бежим дано, шукайте, значит, кулачи бежим вам отворжено. Когда проще берже, то шука знайду, там, кто кулачи бежит отворжено. Доколе ж вас есть человек, если сын его просит хлеб, дал ему камень. Проси его рыбы, дал ему вежу. Если вы, то небес злым, имеете дары добрые, давайте сердце ваше. Сколько вещи, Отче ваш небесный, даже добры тым, кто же проше. Сколько чтобы еще сели, бы вам не учинили, так и вы чините им, тем собой закона пророцу. Больше быть частным брама, любом престольным брама, широко дорога, то проводит на отречение, в лесницу при ходе, любом частным брама, узкая дорога, то проводит до живота, мало кест я знайду я. Речь фальшивых пророков, кто приходит вас учение овцам, значит, вічна песня, за овцы позначие. Зараз збирайся вороневинні, альбо состовіги, альбо стільки треба добре, овочі доброго приносиш, або зле, овочі злего приносиш. Не може древо добре, овочі злего приносиш, не древо зле, овочі доброго приносиш. Стільки древо, которое овочі доброго не приносить, вовчати в огонь сушений, так за овцы их позначие. Не каждый, который мой, Паня, Паня, вместе Кралство Небесного, который чинит волю Отца моего, который есть небеса. Наречайте меня оно, Паня, Паня, не засесть мне Твое, не пророкували имя Твое, дьяволом не угоняли имя Твое, судов веление чинили, тогда повергнем. И не знал вас, стапьте в знак чине беззакония.
Ci, która sztuka to słowo moje chocini, przewodową между мадром, który rozbudował dom swój na pocy. Stał drugą tomny, przyszła po wodzie, wiatr wiał, gdzież na dom, a nie upadł, był założony na pocy. Ci, która sztuka to słowo moje kończyni, przewodową между мадром, który rozbudował dom swój na piasku. Stał drugą tomny, przyszła po wodzie, wiatr wiał, gdzież na dom i upadł. Wielki był upadek jego.